Чи відчували ви коли-небудь, що інші люди, обставини чи зовнішній світ впливають на ваш настрій і вашу життєву енергію більше, ніж ви хочете? Чи здається вам, що вам бракує сили або підтримки і що ви не можете змінити те, що з вами відбувається? Якщо ви розглядаєте себе як жертву обставин, ви, ймовірно, пропускаєте важливу частину процесу особистісного розвитку. Карл Юнг сказав: «Ніхто не врятує тебе, окрім тебе самого». Ці слова підкреслюють важливість самостійності і відповідальності за власне життя. На перший погляд, це може здатися суворим, адже в житті є безліч факторів, на які ми не можемо вплинути. Проте важливо розуміти, що саме наше ставлення до обставин і до себе визначає, як ми з ними справляємося. Це не означає, що ми повинні бути повністю ізольовані і покладатися тільки на себе. Однак, якщо ми постійно чекаємо, що хтось або щось змінить наше життя, ми залишаємося в пастці бездіяльності. У психології є таке поняття, як внутрішній локус контролю, що означає, наскільки сильно ми віримо, що можемо впливати на своє життя. Люди з високим рівнем внутрішнього локусу контролю зазвичай вірять, що їхні дії і рішення визначають їхній шлях і життя, навіть якщо зовнішні обставини змінюються. Вони беруть відповідальність за свої вчинки, навіть коли щось йде не так. Вони бачать себе не як жертву, а як актора свого життя. Згідно з численними психологічними дослідженнями, ті, хто сприймає себе як активних учасників свого життя, здатні краще справлятися з труднощами, набагато швидше відновлюються від стресу і мають вищий рівень емоційного благополуччя. Вони не чекають на зовнішню допомогу або на те, що обставини зміняться на їхню користь. Вони самі змінюють те, що можуть змінити. Це дозволяє їм відчувати контроль і впевненість у своїх силах. Відповідальність за власне життя дає нам можливість бачити і створювати можливості, навіть коли все навколо здається складним. Важливо розуміти, що саме ваше ставлення до складних ситуацій визначає, чи будете ви здатні подолати труднощі. Ви можете вибирати, як реагувати на виклики життя, навіть якщо не можете контролювати самі обставини. Дослідження в галузі психології також показують, що люди, які мають високий рівень внутрішнього локусу контролю, більш рішучі і схильні до самозростання. Вони не чекають, поки хтось прийде і вирішить їхні проблеми, тому вони більш активно шукають можливості для розвитку і зростання. Це підвищує їхній рівень задоволення від життя і знижує стрес. Але як ми можемо навчитися брати більше відповідальності за своє життя, якщо звикли покладатися на інших або на обставини?
Перший крок полягає в тому, щоб усвідомити, що тільки ми самі можемо змінити наше ставлення до ситуації, і це починається з нашого вибору в кожному моменті. Якщо ми хочемо, щоб життя стало більш гармонійним, ми повинні почати приймати відповідальність за свої думки, емоції і дії, навіть якщо це не завжди легко. Якщо цей підхід вам відгукується і допомагає відчути себе більш впевнено, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. У наступних розділах ми продовжимо розглядати, як розвивати внутрішню силу і навчитися брати на себе більше відповідальності за наше життя, щоб отримати максимальне задоволення від того, що ми маємо. Чи часто ви відчуваєте, що ваш успіх або добробут залежить від того, хто або що вам допоможе? Чи чекаєте ви, що хтось вирішить ваші проблеми чи надасть необхідну підтримку? Чи є у вас відчуття, що без сторонньої допомоги або зовнішніх факторів ваші зусилля не принесуть результатів? Як ви вважаєте, чому так важливо відмовитися від цієї звички чекати і як це може змінити ваше ставлення до життя? Карл Юнг говорив: «Ніхто не врятує тебе, окрім тебе самого». Це не просто фраза, це важливий психологічний принцип, який вчить нас брати відповідальність за наше життя. Відмова від постійного пошуку зовнішніх джерел підтримки або допомоги – це не тільки крок до самостійності, а й ключ до нашого емоційного зростання. Багато людей звикли шукати зовнішні фактори або людей, які мають змінити їхній стан. Ми чекаємо від інших людей схвалення, підтримки або навіть відчуття безпеки, щоб рухатися вперед. Часто ми сподіваємося, що якісь зовнішні обставини або обставини змінять наше життя на краще. Однак це звичка, яка не дає нам змоги по-справжньому контролювати своє життя. З психологічної точки зору, така поведінка часто виникає через внутрішні переконання, що ми не здатні самі досягти бажаного або що інші мають більше можливостей для змін. Це може призводити до залежності від інших людей або від зовнішніх обставин, що, в свою чергу, може викликати відчуття безсилля, стресу і тривоги, коли допомога не приходить або не відповідає нашим очікуванням. Однак це почуття безсилля є ілюзією. Відповідальність за власне життя завжди була і залишається в наших руках. Дослідження психології показують, що люди, які покладаються на зовнішні фактори для вирішення своїх проблем, зазвичай мають нижчий рівень самоповаги та більше стресу. Їм важче брати контроль над своїми емоціями і поведінкою, оскільки вони покладаються на інших для того, щоб вирішити їхні труднощі.
Але коли ми починаємо усвідомлювати, що ми самі можемо змінити наше життя навіть без зовнішньої допомоги, ми починаємо відчувати себе більш впевненими і внутрішньо сильними. Навчитися приймати повну відповідальність за своє життя означає, що ми починаємо розуміти, все, що відбувається навколо нас, залежить від наших рішень і дій. Це не означає, що ми не повинні звертатися по допомогу або підтримку, але це означає, що ми більше не чекаємо, що інші зроблять все за нас. Відповідальність дозволяє нам бачити, що ми маємо все необхідне, щоб змінити ситуацію на краще. Якщо ви зараз відчуваєте, що ваші дії не дають результату, або ви чекаєте на зовнішні зміни, насправді це може бути момент, коли вам потрібно просто усвідомити, що зміни мають починатися з вас. Психологи радять почати з найменших кроків, наприклад, змінити своє ставлення до проблем або труднощів. Це не тільки допомагає відчувати себе сильнішими, але й дає більше свободи та можливостей. Крок до прийняття відповідальності за своє життя – це шлях до більшої емоційної стабільності і спокою. Це означає, що ми починаємо знову вірити в себе, свої сили і можливості. І навіть коли обставини не ідеальні, ми більше не чекаємо на чудо, ми розуміємо, що самі можемо впливати на те, як ми будемо жити. Чи відчуваєте ви, що, незважаючи на вашу бажану мету чи прагнення, страх перед невдачею тримає вас на місці? Ви, мабуть, багато разів думали про те, як змінити своє життя, але в якийсь момент занурювались у сумніви, чи зможете ви впоратися, чи здається вам, що інші люди мають більше сміливості або сил, щоб діяти? Чому ж ми постійно відчуваємо, що невдача – це щось, що ми не можемо витримати? Карл Юнг казав: «Ніхто не врятує тебе, окрім тебе самого». Це нагадування, що ключ до нашого успіху, незалежно від того, в чому ми хочемо досягти змін, завжди в нас самих. Проте, одна з найбільших перешкод на шляху до змін – це страх невдачі. Кожен з нас, навіть найуспішніші люди, у своєму житті стикалися з цим страхом. І це природно, бо невдача на перший погляд асоціюється з поразкою або нездатністю досягти бажаного результату. Але важливо зрозуміти, що невдача – це не кінець шляху, а лише один із етапів на ньому. Це можливість навчитися, переосмислити свої стратегії та рухатися далі.
Психологія особистісного розвитку говорить, що успіх часто приходить після серії невдач, адже саме через помилки ми отримуємо важливі уроки. Більше того, дослідження психологів показують, що ті люди, які здатні сприймати невдачу як частину процесу навчання, мають більший рівень стійкості і, як результат, досягають своїх цілей. З точки зору психології, кожна невдача – це шанс зрозуміти, що саме не спрацювало і чому. Це можливість зробити корекцію і продовжити рух вперед. Успіх не означає, що ми повинні уникати невдач. Навпаки, це означає здатність продовжувати йти, навіть коли все йде не так, як планувалося. Часто ми боїмося того, що люди подумають про нас, коли ми зазнаємо невдачі. Психологи вказують, що страх соціального осуду є однією з основних причин, чому ми не діємо. Але справжня свобода настає тільки тоді, коли ми припиняємо постійно боятися невдачі або того, що інші подумають. Важливо пам'ятати, що невдача не визначає нашу цінність, і навіть якщо щось не вийде, ми не стаємо менш значущими. Вона є лише інструментом на шляху до успіху. Для подолання цього страху важливо змінити свою точку зору на невдачу. Замість того, щоб її боятися, варто прийняти, що без невдач не може бути розвитку. Це змінить ваше ставлення до труднощів і дозволить діяти навіть в умовах невизначеності. Ваша здатність продовжувати рухатися вперед навіть після помилок стане тією рушійною силою, яка дозволить досягти справжнього успіху. Важливо також практикувати самопідтримку і не дозволяти внутрішньому критикувати собі після кожної невдачі. Замість того, щоб звинувачувати себе, підтримуйте себе через позитивні афірмації, нагадуйте собі, що кожна невдача – це можливість для росту. Психологи радять використовувати когнітивно-поведінкову терапію для того, щоб змінити свої переконання про невдачу і навчитися сприймати її як шанс для розвитку, а не як поразку. Чи відчуваєте ви іноді, що інші люди або обставини управляють вашим життям, а ви лише пасивно спостерігаєте? Чи здається, що ваше життя є результатом випадкових подій, а не ваших власних рішень? Як ви можете змінити цю ситуацію і стати активним учасником у створенні свого життя? Карл Юнг сказав: «Ніхто не врятує тебе, окрім тебе самого». Це означає, що справжній контроль і відповідальність за ваше життя лежить у ваших руках. Ці слова нагадують нам, що ніхто, окрім нас, не має змогу визначити нашу долю чи наші рішення. Багато хто шукає зовнішню підтримку або намагається знайти спасіння у зовнішніх факторах, але насправді сила змін завжди з нами.
У психології є поняття внутрішнього локусу контролю, яке описує рівень нашого переконання в тому, що ми самі можемо впливати на свої обставини, свої емоції і своє життя в цілому. Люди з високим рівнем внутрішнього локусу контролю відчувають, що вони можуть змінювати ситуацію, впливати на події і їх результат. Це означає, що вони більше покладаються на себе, а не на зовнішні фактори чи інших людей. З іншого боку, люди з низьким рівнем внутрішнього локусу контролю часто відчувають, що їхнє життя і їхні рішення визначаються обставинами або іншими людьми. Вони можуть почуватися жертвами ситуацій і вважають, що вони не здатні змінити нічого в своєму житті. Психологи показують, що цей тип мислення може призвести до депресії, тривоги та відчуття безсилля. Але як розвинути цей внутрішній локус контролю і стати архітектором свого життя? Перший крок – це визнати свою відповідальність за те, що відбувається з нами. Замість того, щоб звинувачувати обставини чи інших людей у своїх проблемах, ми повинні почати ставити собі запитання, що я можу зробити, щоб змінити ситуацію? Або як я можу вплинути на те, що відбувається навколо мене? Це перший крок до звільнення від стану пасивності і початку активного управління своїм життям. Дослідження показують, що люди, які беруть на себе відповідальність за свої дії і рішення, не лише досягають більших успіхів, але й мають значно вищий рівень задоволення життям. Вони відчувають контроль над своїми емоціями, своїми виборами і навіть своїм майбутнім, тому що вони усвідомлюють, що їхня здатність реагувати на труднощі визначає, чи здолають вони ці труднощі. Важливим аспектом цього процесу є самосвідомість. Щоб брати на себе відповідальність, ми повинні розуміти, що саме ми контролюємо, а що ми не можемо змінити. Це вимагає розвитку емоційного інтелекту та здатності відрізняти ті моменти, коли ми можемо вплинути на ситуацію, і ті, коли ми повинні просто прийняти її, не сприймаючи це як поразку. Одним із потужних інструментів для розвитку внутрішнього локусу контролю є постановка цілей. Чітке визначення того, чого ви хочете досягти, допомагає вам створити план і почати рухатися вперед. Це дозволяє вам залишатись активним у своєму житті замість того, щоб дозволяти обставинам керувати вами. Постановка реалістичних і досяжних цілей дозволяє вам відчути, що ви рухаєтеся в напрямку змін, і це дає вам енергію для подальших дій. Також важливо визнати, що навіть у найскладніших ситуаціях ми маємо можливість вибору.
Ми можемо вибирати, як реагувати на труднощі, як ставитися до них і, найголовніше, як рухатися далі. Коли ми визнаємо, що наші реакції і дії є результатом наших рішень, ми набуваємо влади над своїм життям і можемо змінити ситуацію на свою користь. Якщо ви готові взяти відповідальність за своє життя, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. У наступних відео ми будемо розглядати, як практично застосовувати ці принципи в житті, щоб побудувати міцну основу для щасливого і успішного життя.